Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тефтелів у вершковому соусі. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мене, ставте лайки і приємного перегляду! Для початку на терці натираємо одну морквину і потім дрібно нарізаємо цибульку. На пательню додаю оливкову олію, підсмажую цибульку і потім до неї додаю моркву. Потім я взяла ось такий індичий фарш. Ще відварила сто п'ятдесят грамів рису і додаю його до фаршу. Моркву з цибулькою розподіляємо на дві частини і та, що більше, додаємо до миски. І водночас до пательні доливаю сто мілілітрів води. Далі всю цю суміш ми підсолюємо, перчимо і я додаю свої улюблені спеції. Тепер все це гарненько змішуємо. І починаємо формувати наші тефтелі. І швиденько викладаємо їх на пательню. Поливаємо тефтелі вершками і на маленькому вогні смажимо хвилинок двадцять п'ять. Твіксик цим часом нагадує вам, щоб ви підписалися та поставили лайк. Все, наші тефтелі готові. Підписуйтесь на мене, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.